Чарівний вплив. Крінжова історія. Як принцеса Емма відкрила перший магічний кавовий магазин у королівстві. Після своїх пригод та перемоги над злим чарівником принцеса Емма вирішила, що настав час зробити щось корисне для жителів переспеченої землі. Вона мріяла відкрити кавовий магазин, де всі могли б не лише насолодитися смачною кавою, а й поспілкуватися, поділитися історіями та навчитися мистецтву переконання. Але хто взагалі п'є каву в нашому казковому світі? Здивувалася фея Вербія. Це буде новий тренд, впевнено заявила Емма. Ми створимо модне місце, де збиратимуться всі – від ельфів до драконів. Дракон Довер почув це і зацікавився. А я зможу отримати каву, яка допоможе мені прокидатися раніше? Звісно. Тобі зробимо спеціальний драконолате з подвійною магічною пінкою, усміхнулася Емма. Разом вони розпочали підготовку до відкриття. Фея Вербія відповідала за рекламу. Вона створила магічні листівки, які літали над містом і запрошували всіх на відкриття кав'ярні. Дракон Довер мав підсмажувати кавові зерна своїм вогненним диханням. «Тільки не перепали їх», – попередила Емма. Нарешті настав день відкриття. Перед кав'ярнею зібрався цілий натовп казкових істот – гноми, ельфи, тролі і навіть парочка грифонів. Ласкаво просимо до чарівного горнятка найкращої кав'ярні у переспеченій землі, урочисто оголосила Емма. Першим клієнтом став троль на ім'я Гром. Він замовив темний еспресо. Але як тільки зробив ковток, його обличчя скривилося. «Це ж гірше, ніж зілля болотної відьми», – пробурмотів він. «Ой, мабуть, ми трохи переборщили з магічною пінкою», – засмутилася Емма. Але фея Вербія швидко виправила ситуацію, додавши щіпку чарівного пилку. Гром зробив ще один ковток і широко посміхнувся. «Ну тепер це справжня магія», – оголосив він. Дракон Довер теж не втримався від експериментів і створив каву з вогняною пінкою. Проблема була лише в тому, що пінка почала диміти прямо в горнятках клієнтів. «Думаю, це занадто гарячий напій», – пожартувала Емма. Однак найбільший виклик чекав попереду.
На порозі кав'ярні з'явився сам злий чарівник, якого всі вважали переможеним. "Що це за нові витребеньки?" – пробурмотів він. "Я не вірю, що кава може бути кращою за мої зілля. Давайте спробуємо", – запропонувала Емма, не втрачаючи спокою. "Якщо вам не сподобається, ми закриємо кав'ярню". Чарівник скептично примружився, але погодився. Він зробив ковток чарівного капучино і раптом розплився в усмішці. "Це ж дивовижно!" – вигукнув він. "Якби я знав про таку каву раніше, то став би добрим чарівником". Усі навколо захоплено зааплодували. Чарівник навіть допоміг Емі створити новий напій із веселковою пінкою, який став хітом серед відвідувачів. Ну що ж, тепер це не просто кав'ярня, а місце миру і дружби, задоволено сказала фея Вербія. А я став офіційним баристо-дракон, гордо заявив дракон Довер. Так, чарівне горнятко стало символом доброти, чесності та сили переконання. А принцеса Емма зрозуміла, що навіть найпростіші речі, як кава, можуть об'єднувати серця та дарувати людям радість. Мораль. Іноді навіть звичайна чашка кави може змінити світ, якщо приготована з любов'ю і добрими намірами.